Друзі, всім привіт! ElectroHUB на зв'язку. Мене звати Євген. Сьогодні у нас буде на огляді автомобіль, який ми вирішили зняти після Kia Niro, тому що попит на цей автомобіль був просто якийсь сумасшедший. Багато хто писав, дзвонив, в коментарях активність була. І сьогодні вирішили зняти, по суті, аналог, але трошки в іншій обгорці. І сьогодні у нас буде на огляді Hyundai Kona. Так, традиційно почнемо з того, що я всіх вас дуже попрошу, звичайно, підписатися, хто дивиться, хто не підписаний ще, проявити активність, пишіть коментарі, будемо з радістю відповідати на ваші питання. А також нагадую за наш Telegram-канал, посилання буде в описі, там можна придбати по наявності, під замовлення, а також продати власний електромобіль або гібрид. Це безкоштовно для вас, тому, як то кажуть, він-він і для нас, і для вас. Так, сьогодні повертаємося до нашої машини. До речі, одразу скажу, що автомобіль знаходиться у продажі, тому кому буде цікаво, контакт буде власника у описі до цього відео. І якщо, скажімо так, телефон ще є, значить машина продається. Якщо телефону немає, значить автомобіль уже проданий. Значить, що в нас по автомобілю? Приїхала вона з Голландії, з європейського аукціону, 2019 рік машинка, 65 кВт батарейка, топова у нас іде комплектація, 136 пробігу. І одразу, ну, хтось може сказати, що це до хріна і так далі, що це вже все, своє отжила, але я абсолютно з цим не погоджусь, тому що машина дуже-дуже бадьорому стані. Взагалі, от я прокатався, насолодився, жодних там зауважень по ходовій, їде як м'ячик. У автомобіля в 2022 році була замінена батарея, тому в екорежимі без клімата на повному заряді автомобіль показує 532 чи 6 кілометрів, сказав власник. Тому, ну, я вважаю, що батарейка тут в ідеальному стані, сідай і катайся. Так, пройдемося, що у нас є зовні. Значить, що ми маємо? В нас є, звичайно, в нас є парктроніки, в нас є адаптивний круїз-контроль, в нас є класне світло. Ну, в принципі, зараз ще не темно, тобто оцінити повністю я не можу і сказати, як воно світить. Но в Niro світить добре, тому я не думаю, що в Hyundai воно там значно гірше чи щось з цим сильно відрізняється. Далі, що ми маємо по кузову? У нас є Безключовий доступ, він тільки на передніх дверцятах і на кришці багажнику. У нас присутні датчики мертвих зон. У нас, ну, в цілому автомобіль, ну, він не задовбаний, не затертий, такого взагалі немає. Ну, звичайно, є якісь там сліди експлуатації автомобіля, ось тут, допустимо, але ну що ти зробиш? Машина не нова, тому, в принципі, але питань мінімум. Назвемо це так. Так, позаду у нас є камера заднього виду, в нас є задній парктронік. Ну, мабуть, зовні, в принципі, все, із якихось нюансів. Ну, я навіть не знаю, там, от я вам показав на багажнику. Можливо, десь там якісь, знаєте, там типу сколиш маленький, але ну, це не автомобіль, коли ти там приїжджаєш і на нього боляче дивитися, бо він вже затасканий, засосаний до смерті. Ні, абсолютно. Тобто машина зберіглася дуже непогано. Видно, що власник в Європі за нею дивився, любив і обожнював. Так, почнемо традиційно з багажного відділення. Подивимося, що в нас тут є. А є в нас ось. Ну, багажник тут, скажімо так, маленький. Порівняно з Kia Niro він менший. Звичайно, сюди простору влазить менше. В нас сидіння можна скласти, збільшити простір. У нас є ось такий підпол з органайзером. Тут сервісна книжка, до речі, по автомобілю. Я думаю, що тут ще щось є. О, тут ще один органайзер. Коротше, друзі, тут як <laughs> матрьошка якась, блін. Можна складати і складати. У нас стоїть позаду сабвуфер. До речі, аудіосистема у нас Krell, грає непогано. Так, зайдемо зразу з цього боку. Що ми маємо? У нас, звичайно, є шкіряний салон. У нас є... Ну, давайте сядемо, спробуємо. Так. Ну, значить, що по голові? По голові місце, ну, небагато, там ладоня пролазить, але небагато, в принципі, для мого зросту. Що у нас далі? У нас є, ну, ногами я впираюсь, хоч сідушка там, в принципі, ну, я думаю, що можна було посунути вперед, але ось так я впираюся. Ось так сидіти доволі зручно. Ноги є куди запхнути, тобто тут пролазить невеличкі якісь ніші, а ось це, до речі, за мною місце тут. Ну, зрозуміло. Так, у нас є підлокітник з двома подстаканниками, ну і, в принципі, все. Навіть тут якихось воздуховодів я нічого такого не бачу, і порівняно з Niro у нас немає заднього підігріва. Тому по задньому місцю усе. Але, до речі, якщо, допустимо, немає заднього підігріву, то тут ми маємо електропривід пасажирського сидіння, а в Niro там механічне регулювання. Коротше, якось вони дивно, не знаю, чому вони так зробили. Щось є там, щось є тут. Можливо, спеціально робили для того, щоб хоч якісь там різниці були між автомобілями. Так, у нас є автоматичне складання дзеркал, у нас є аудіосистема Krell. Звичайно, тут на електроприводі.
Але знаєте, що я не бачу, я верніше навіть не знаю, що тут є пам'ять сидінь. Тут я не бачу в цьому автомобілі. Відповідно, в Niro він точно є. Далі в нас є датчики мертвих зон, в нас є утримання в смугах. І, до речі, що є, чого немає в Niro, у нас є head-up дисплей. Ми коли будемо їхати, я продемонструю. Так, сідаємо сюди. Що ми маємо тут? У нас є клімат. У нас така сама система керування, як і в Іоніку. Я маю на увазі коробкою перемикань. Далі маємо підігрів, вентиляцію передніх сидінь, маємо підігрів керма, автохолд, електроручник, ну, в принципі, коротше. І додатково є ось такі ніші. Тут у нас безпроводна зарядка, тут у нас USB, AUX, два підстаканники, ось тут є невеличка ніша, також підлокітник з доволі місткий. Сюди всунути можна багато чого. Бардачок. Ну, під А4, в принципі, влізе. Єдине, знову ж таки, мінус, нічим не обшито. Просто пластик буде, значить, тарабаняти. Так, запустимо автомобіль. Перед тим, як говорити про якісь моменти в салоні, значить, по посадці спереду. Значить, над головою кулак, пролазить в мене без проблем. По посадці сидіти мені зручно, я ніде не впираюся, в принципі, ногами. Доволі нормально. Да, за мною місце не лишається, але мені, як людині зі зростом більше 2 метрів, сидіти тут доволі зручно. Так, що у нас по комбінації приборів ми маємо? Звичайно, у нас є, ну, індикація з там, спідометром, з запасом хода, пробіг 136 тисяч. І, до речі, бачите, 12,2 середній розхід на сотню. Ну, це просто для такої машини, я не знаю. Я дивуюся, як вони це зробили, тому що, допустимо, та сама i3, ну там мінімально, що там, ну не мінімально, я не намагався там зробити самий мінімум-мінімум, я просто їжджу, ну і дружина їздить. Там 13,5 це середній розхід. Ця машина важча, більша, не знаю, можливо, аеродинаміка гірша, але, ну, для цього автомобіля це просто чудовий результат. Тому я не здивований, що показує 500 кілометрів запас ходу. Так, по менюшці. В нас вона російськомовна, української, на жаль, немає. Ну, хоч на цьому плюс, допустимо, як у Ліфа, там взагалі немає ніякої не російської, тільки англійська. Тут все стандартне керування, у нас є там якась навігація, якщо вам потрібно, радіо, все працює, все чудово. І подивимося камеру заднього виду. Ну, по якості у нас динамічні є лінії присутні.
А по якості, ну таке. Таке. Хотілося б, як то кажуть, краще, але, ну, в принципі, зорієнтуєтесь. Парктронік є, видно буде, так що не проблема. Будемо їхати і передамо вражень від їзди, і вже підсумуємо, для кого буде цей автомобіль, скажімо так, найбільш цільовим. Так, їдемо. Традиційно починаємо з ходової. Зараз якраз ми переїжджаємо лежачі поліцейські, і я вам скажу, ну, в принципі, що Kona, що Niro дуже удачні в плані налаштувань ходової. Тобто вони комфортні, але при цьому навіть руляться за рахунок батарейки, яка у нас на полу, тримає дорогу чудово, можна дозволити собі якісь більш-менш різкі рухи. Зараз ми їдемо, ось я вам продемонструю, тут такі напливи, бугарки там по дорозі у нас є, ось поліцейські. І переїжджає, і справляється просто чудово. До речі, зразу продемонструю, як у нас виглядає head-up дисплей. Ось він виїжджає. Та ти що, технології. Так, ну він у нас там не прям супер інформативний. Він нам показує зараз швидкість, там зчитування знаків буде. Ну там, коротше, є і є, зараз я його приберу, щоб він тут не заважав. Ну, виїжджає і, скажімо так, ховається дуже оригінально і прикольно. Тобто ходова налаштована чудово, навіть враховуючи пробіг 136 тисяч кілометрів, я вважаю, що машина справляється просто чудово. Звичайно, я думаю, що щось робили, але коли приїхала машина сюди, нічого не міняли, подивилися, все в чудовому стані, тобто немає до чого додовбатися. От зараз по таким гарбалясикам, ну блін, вообще просто, не знаю, настільки м'яко і кайфово. Я чудово розумію ті, хто купили ці машини і хвалять. От реально у коментарях під Niro писали власники цих машин, і вони прям задоволені ними на всі 100 цими машинами. Да, хтось писав там про підшипники, про те, що там на Niro вони вилітають, їх треба міняти. Ну, там ціна питання $600, і то не факт, що це відбудеться. Ну, з іншого боку, $600, ну, це не така велика ціна питання, щоб це один раз зробити і про це забути. Тому я реально у цій машині за ходову ставлю п'ятірку. Прям. Мені дуже подобається. Так, на рахунок оглядовості в салоні. Ну, зеркала нормальні, я, правда, люблю більші по розміру, але, ну, маємо те, що маємо. В принципі, видно, мертві зони нам датчики допомагають, тому, в принципі, ця стійка більш-менш по розмірам, тобто Де закінчується, правда, капот, я не бачу зі своєю посадкою, але, знову ж таки, у поміч вам парктроніки передні, які там присутні. По оглядовості окей. Значить, що стосується шумоізоляції, шумоізоляція теж мені подобається. Ну, звичайно, це не якийсь там преміум S-клас, там, я не знаю, Rolls Maybach. Але для цього автомобіля, для повсякденних умов її вистачає. В місті ви почуваєте себе доволі добре. Ну, єдине, що, звичайно, чутно, це колеса, як і в будь-якого автомобіля електричного. Цей шум потрапляє в салон, але, ну, повірте, це краще, ніж коли ви чуєте мотор, який реве, гудить. Ні, ну, звичайно, якщо це хороший V8 там, чи V6, то питань нема. Але в цілому, коли ви пересуваєтесь кожен день в місті, за рахунок усіх всіх моментів складається загальне враження. Динаміку ми перевіряти не будемо. Ми в місті, я не хочу тут порушувати правила дорожнього руху, але я скажу, що тут потужність така сама, 204 кінських сил, один в один як Niro, тобто машина їде чудово, для міста вистачає просто за очі, ви вистрілюєте зі світлофора, якщо це потрібно, якщо вам потрібно зробити маневр в місті якийсь, чудово, просто, просто чудово. За це велика перевага електричних автомобілів. А на рахунок, що я ще хотів проговорити, ну, рекуперація те ж саме. Я би сказав, ті ж яйця, тільки в профіль, як і в Niro. Три режими, і ви під себе підналаштовуєте від мінімального до максимального для того, щоб зручно себе почувати в потоці. Я думаю, що це відео буде в нас таке найкоротше з усіх, тому що, в принципі, по своїй суті Niro і Kona ідентичні автомобілі по батарейці, Да, єдине, що було в 2018 році, автомобілі 2018 року випуску, у них були проблеми з заводу з батарейками, і там була відзивна кампанія, їх міняли, і в більшості своєму вони поміняні на всіх автомобілях, які на сьогоднішній день торгуються, продаються в Європі, тому що це було безкоштовно. Тобто, я думаю, що там, якщо не всі, то майже всі це зробили по автомобілю. Тому це практично однакові автомобілі, але в них трішки, я б сказав, трішечки різне призначення. Niro – це більш такий, знаєте, сімейний автомобіль, хоча Kona, я би не сказав, що не сімейний, просто в ньому менше простору для життя в салоні, в багажнику, і відповідно він підходить більше, ну, на мою думку особисту, як автомобіль для дружини, якщо вам потрібно, щоб вона возила дітей до школи, з'їздила в магазин по своїм якимось справам, чудовий автомобіль. Дітям буде позаду зручно, комфортно, вашій дружині теж буде зручно за рахунок того, що габарити автомобіля менше, ніж у Niro, і паркуватися на ній буде легше. І, в принципі, в автомобіль сідаєш, І я вам скажу, таке враження, ніби все життя на ньому їздив. Якщо у вас який-не-який досвід є керування автомобілями, ну просто ти сідаєш, дуже швидко звикаєш до її габаритів, ти починаєш маневрувати, перелаштовуватися. Ну просто супер. Мені прям зайшла ця машина на всі 100. Тому, повертаючись до того, до цільової аудиторії, або це дружина, яка буде возити дітей, магазин і так далі, а ви як чоловік зможете там в будь-який момент взяти цю машину, поїхати по своїм справам, куди вам потрібно, і не почувати себе якимось там, знаєте, білою вороною. Тому що, ну, це не суто жіночий автомобіль точно. Або другий варіант, якщо у вас невелика сім'я, ну або у вас там двоє в сім'ї, ви і ваша дружина, і вам не потрібно, там, ви не живете чи не їздите там кожен тиждень на дачу за помідорами, огірками. Ви пересуваєтесь по місту, я вважаю, що це теж чудовий автомобіль. Тоді вам позаду, якщо потрібно перевезти там з собою друзів кудись, то не питання, посадити можна. Да, звичайно, там буде менше комфорту порівняно з Niro, але при цьому ви не на двохдверному автомобілі. Тому я вважаю, що це просто автомобілі для трошечки різних цільових аудиторій потенційних клієнтів, скажімо так. Всьому іншому, ну, прекрасні автомобілі. Що той, що той. Єдине, що Kona при цьому ще й дешевше. На сьогоднішній день, я думаю, що там під замовлення, ну, в залежності від пробігу, і знову ж таки, ситуація міняється, може бути там від 15,5 тисяч доларів в Україні. Ну, знову ж таки, комплектація і пробіг. Це ми говоримо за 65 кВт і топову комплектацію. Даний автомобіль, я не буду казати, по чому він обійшовся, поки він у продажі і так далі, і тому подібне. Тому я єдине, що скажу, що автомобіль продається по ціні 17 тисяч доларів. Ну і, звичайно, якийсь торг буде, власник не проти. Тому, якщо ви хочете такий автомобіль, хочете вже завтра кайфувати, не чекати, там, не витрачати свій час на очікування автомобіля з Європи, приїхали, купили і вже завтра кайфуєте, катаєтесь. Так що, що Niro, що Kona, я вважаю, це от, ну, прям такий фундамент ринку електромобілів, які дають тобі справжній кайф і при цьому не обмежують тебе в пересуванні. Тому, друзі, я всім дякую за увагу. Дякую, що підписуєтесь на наш канал, що пишете коментарі, лайкаєте. Я вам за це дуже-дуже вдячний. Всім гарного дня, гарного настрою.